Да нині приснило віки віков. Придіти, поклоніться цареви нашому Богу. Придіти, поклонівся Христу, цареви нашому Богу. Відіти, поклонівся і приведемося, маму, Господи Ісусу Христу, цареви і Богу нашого. Слава душа моя, Господа, Господи Боже, моєго з величез серце зілого. І своє дені, вода ліподобних син. Все світом, яко, ризу. я коришою, роста мене, ми у Божу покриваємо дами привиспи не своя, води схождання своє, ходя й на крилу вітра, ні, горя молисвоя, духи, сла свят лама, не поступиться, мерти її я не преклониться, ловіть віка, без не кори зоні я ніяк стан твою, за приседвою повіну до ласа, громад твого бояться. це, свої свой горі, не сходь, перемісто є жосновалися, ні.

Стижи сына садил, там оптицы возніздят. Я роди Боже, лише гордуйте свидимы, горе сохранять приближище зайца. Боже на седьмой весной же проти си звери дубра, и скиды ты взяска от бапы, еще соби. Восемь солнце собравшись, Божий своих лягу.

Сяк ти вічай, де тебе, що могла, врем'я. Лав, що тобі у собаку, твердо всяческа і сповнеться благослови, що ти возм'ятуться, те ми ще духи іще здесь, персує, возвратяться, Госпоча духа твоє, сузичу, царя в новище лице церкви. тим. Господь, віки возвеселиться, Господь у вілік своїх. Прикасайся в рами не м'яця, живут ті моєї, по-євоми. Я учили за землі, беззакони цей кожен небети, благослови душа моя, Господа. Сонце поза запад собою, положалися ті мої безлам. Я позволю, що я, Господи, вся премудрость і сотворил, єси, славу, сину, святому духу, і нині в пресному віки вікова. Слава Тобі, Божа. Господу, поморимся, во свишній і спасені душ нашу, Господу, помолімся. По мірі всього міря благословение святи Божих църкве, і суйде, всі, Господу, О святім храмі самі увірой, благоговіні і страхом Божим ходящих вонь. Господу, помолімся, Господи, помолімся. о святішим вселенським архієрам і нашим францисті папіримським, облаженішим патріарсі нашим святославі, і о преросвященіших архієпископіх митрополиті, боголюбив єпископів наших, чи сніг пресвітерстві в охристі діяконсті, о всем пришті люди, Господу, помолімся. Господи, помолімся. Обо охранним і в народі нашому придержавчому власти о овсім воїнстві, Господу помолімся. Господи, помолімся. О всякому граді, о ті обити лисе, всяком всякому граді, страні, вірою живущих них, Господу, помолімся, Господи, о благоростворені воздухової землі, плодов земних і, врем, і временних мирних. Господу помолімся. Господи, о Оплаваючих потешествующих, недугуючих, страждущих пленених. І о, спасені, Господу, помолімся. Господи, Ой, збавитися нам, всякої скорби, гніва і нужди, Господу, помолімся. О, Господи, Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас Боже Твоєю благодатію, пресвятої, пречистої, преблагословенної славною владичицю нашу Богородицю і пресунніва Марію, з усіми святими, пом'янувши самі себе друг друга і весь живот наш. Христу Богу предадім. Яко подобає тобі всяка слава честі, поклонений Отцу і Сину і Святому Духу, нині пресно, і во віки віков. Хто надіється на Господа, ті, як гора Сіон не похитнеться по вік, хто живе в Єрусалимі, горе довкола нього і Господь довкола народу свого, віднині і до віку. бо не заставить Господь жезла грішних над жеребом праведних, аби не простягнули праведні до беззаконня рук своїх. Облагодій Господи, благих і правих серцем, а тих, що схиляються до викрутів, відведе Господь разом із тими, що коять беззаконня, мир на Ізраїля, коли повернув Господь полон Сіону, ми стали, немов ублаготворені. тоді сповнились з радости уста наші і язик наш веселости, тоді заговорили між народами, велике Господь учинив над нами. Великий Господь учинив над нами, ми звеселилися. Поверни, Господи, полон наш, як потоки на півдні, ті, хто сіяв у сльозах, пожнуть у радості, відхожі відходили й плакали, несучи насіння своє, а прихожі прийдуть у радості, приносячи снопи свої. Якщо не Господь збудує дім, даремно трудилися будівничі, якщо не Господь охоронить місто, даремно чував охоронець. Даремно встаєте на світанні, схоплюєтесь, що й ви, що їсте хліб журби, коли він дає возлюбленим своїм сон, оце спадщина від Господа сини, нагорода плід утроби, що стрілив в руці сильного то сини вигнанців. Блажен чоловік, що сповнить жадання своє в них, не осоромляться, коли говоритимуть з ворогами своїми у брамі, Блаженні всі, що бояться Господа, що ходять путями Його. Плоди трудів своїх їстимеш, блажен, єси, і добре тобі буде. Жінка твоя, мов лоза плодовита по стор... сторонах дому Твого, сини твої, мов саджанці, оливні довкола трапези Твоєї, ось так благословиться чоловік, що боїться Господа, благословить тебе, Господі Сіону, і побачиш благо Єрусалима по дні життя Твого, і побачиш синів Твоїх, мирна Ізраїля. Часто боролись за мною від юности моєї, нехай же скаже Ізраїль, часто боролись за мною від юности моєї, і одне перемогли мене, на хребті моїм орудували грішники, продовжували беззаконня своє, Господь праведний посік шиї грішників, хай осоромляться і відступлять назад усі ненависники Сіону, хай стануть, як трава на покрівлях, яка перша, ніж її, випалили посохла, якої не наповнить руки своєї жнець і пазухи своєї збирач снопів. І не скажуть перехожі, благословення Господнє на вас, благословляємо вас іменем Господнім, слава Отцю і Сину і Святому Духу. Алилуя, слава Тобі Божа, слава тобі Боже! Аллелуя, аллилуйя, слава Тобі Боже. Поки, паки, миром Господу помолімся. Заступи, спаси, помилуй, сухрини нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенної славною владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію. Со всіми святими пом'янувши самі себе друг друга і весь живот наш Христу Богу предаді. Тебі, Яко Твоя держава, і Твоє царство і сила, і слава, Отца, і Сина і Святого Духа, нині во віки віков. Ослишення Господи, молитва моя, я поганила пред тобою. Милості, облечення, і лише вічна дана, мастер глави моєї. я, я пишу молитво Моє благоволення і пожертви, що при камні суді, усвиша, це лавом, я козмогоша, як за землі проситися на землі, розплежишся, гостий при Я до тебе, Господи, Ось, Господи, Обі. Мої на ньому, на тебе душу мою, обрабиння всі біжу состави шами, і особласті лише беззаконня, а тут окражу свою рішення це єдині свято теж прийду, сумим, Господу, вас була сумим, Господу, помогли. Іси, скази моя, наготися, бо не може кожда, скриша, сіть мені, модря, єсниво зльодах, і, і не бізнай мене, Боги, на пісну на неї, душу мою, воспати, Господи, ріхти, сил, повані, мої, час, мої, сина, землі, живи. ходь ми, молоді моєму, я посмирився зі бої з бою. М я двонячик м'яє, я, я покрипише ся баче мене, і звенисти душу мою, і сповіда си мене твоєго, мене правеннице, там джевозда мені. і зловни возов тобі, Господи, Господи, осни живоче Твою в наблющих ласполеня моє Бог. Беззаконня, зреше, Господи, Господи, Хто послоні, я до Тебе, єсть. Господи, Ти утішите, заряма, апостола Твоє просвітил, єси, і світила положив тих вірю, тверждання, Умним просвіщанням разума Твоєго влади. Поклоняємося незреченому чоловіку, любі Твоєму, і мене ради Твоє потерпіття, Господи, потерпі душа моя, во слово Твоє, убова душа моя на Господа. Господи, та молитвами, молив, оградилися стадо Твоє сім'я, от врагові скушені не С охраня, за нечесною, то і скупилися крові от роботи чужда, якощадний чоловіку любого, от стража утріння до нашого стражи утрення, На, того Ізраїльного Господа, я вистековного в основанні церков. Яко чесно, каменіє, за зарає світли вселені, блистає, ще Бог розуміє звісно. апостоли Божесні, Тройці предстоятели, і ця у душах наших. Яко Господа милосі мною, Него і спавлані, то із Бати Ізраїля. Беззаконіє, радості, як отажі, медвитая, радості приселилася, єси, черток все чесна, не пасне. І діжа Ді, Твоєму злюбилися стяжати життя, претерпівня, бо лізне на істину мовча. Зубову бойнах та й всі скорена, страста дербиця, каретено, дівом ученицем настрадальна, хваліти Господа, всі язиці, похваліти його всі, любов сломила єсича Но настрадала. <пілитый голос> терп'яще сокрушання, і коста, і стерзання, доблестина терпіла, єси, і скореняше людям предасти світства, морські, є же на глубини, злобу потопляємо творяше, лукавого рато Це милость Його на нас, істина Господня прибиває твовік, окончені блажані, моречану, Твої родительства, не приятя, ужасом, є сужасом, не благодаті. Священніші мої рожданіє, рождання, муками чесно страдання, і наречені істини саділа єси, пробразивши благодаті, славочи, сини, Святому Духу, і нині безної віки віков. Духа, хреся, пречистая мою миснь, роси, я каплю рожих, Христа, нища, безмірне, беззаконня, чоловіком, Щедрота і і суши, істочних хрестай моїх, і я Сподоба. Више живе я пресно, молитвами Твоїми, Премудрость прості світа і святи, я славе сманого Отця Небесного. Сонця, ми дівчас відвечані, оєм оця і сина і святого Духа Бога, Бого, многостоїси Бося. Во ім'ї мир всім, премудрость во ім'їм. Боже, во ім'я Твоє спаси мя і все Твоє створення. Боже, слухай молитву мою, внуши глаголе уста моїх. Боже, во ім'я Твоє спаси мя і все Твоє створення. Боже, во ім'я Твоє спасим я. Віке, О, Господи, я за нас, я кожа побаком на тях, Гославани, це, Господи, ночим оправданням Твої, О, слава місце, влади образом, я правданням Твоїм, по словами, це святим, я оправданням Твоїми, Господи, нас твоя в обікні, в Твоєї не подобать, Святому Духу, Нині, пресної, віки віхом. І сповним вечірню молитву нашого помилуй Заступи, спаси, помилуй, сухни нас, Божу Твоєю благодатію Господи, помилуй. Вечора всього сувершина, свята, і безгрішного, Господа просіть. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя душі, тілес наших, у Господа просі. Прощання оставлення, гріхові прирішені наших. У Господа просі. Подай, Добрих і полезних душам нашим, і мира, мірове, у Господа просі. Подай, Проче время живота нашого, мирі покаяння скончати, у Господа просі. Подай, Християнське окончене живота нашого, безболізне, не непостидне, мирне, і доброго отвіта на страшнім Христовим просім. просі. Подай, Пресвятої, пречистої, преблагословеної славною владичицю нашу, Богородицю і пресну, Діву Марію, з усіми святими, помінувши самі себе друг друга, і весь живот наш Христу Богу предаді. Они, Як о і чоловіку любить Бог, сей тобі славу висилаєм, отцу і сину, і Святому Духу, нині присно, і во віки віком. Ми всі. І до Глави вашого, Господе, преклоніте. Буде держава царстві Твоєго благословеного і припрославленого і Ісвяне, і Святого Духа, нині пресно і во віки віком. я предаша, все ради прославлене бивше, молиться о душах наших. Ви його задохочемо і живучимо на небесі, все як очі раб в руку Господі свіх, як очі рабині в руку Госпожи своя, так очі наші ко Господу Богу нашому, до нежеуща дритне. Господи, Апостол, пам'ять на землі Возвелиси, всі yes, во вкупі, в, в не славо тя. як опадаєше нам Тіха Дість, Львонія, і всякому міру ми ранімо, литвами, і милості. Помили нас, Господи, помили нас, як по мною, спонухом свяничия. Найпаче, наповнися душа наша поношені гобзующих і уничині гордих, а чекає доброді, я чекаю, похвала Бодоє святим, мечем поприклони шави, тебе ради приклон, що небеса і соше. П'яша крови своя тема, ради, у себе, і знак раба прийшого, смиришися даже до смерти, подоб'яшися, і вже молитвом помножився ще дро. Пресновіки віковані, а з діва свята, я погородиця, покрову дня прибігаю, вів'яков, не щодо Боє спасання, може ще почистиє, помощи, Господа, ще раба Твоєго влади, твоєму суми, Спасання Твоя, я живя свото, рад не сам всіх людей, світок рабання і, і славу людей твоїх із Святий Боже, святий кріпи, сяди безсмертний, помилуй. Святий безсмертний, Святий нас, Святий безсмертний, помилий. Слава Отце Існу, Святому Духу, і весни, в віки вікова. Мік... Пресятай, Тройця, помили нас, Господи, очести нашого, владику, просне, беззаконня наша, святий, посятий, ціле немощі наша, імена Твоєго Ради. Помилай, Господи, помилій, Господи, помил, слава і Сину і Святому Духу, і нині, кресі, наш, і по віки вікова. Отша наші на небесі, насидиться да ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі на землі, хліб наш насущний, дай нам пнес, і оставна доли наша, і ми оставляй дождиком нашим, і не веди нас но і збави нас от лукава. Твоє Твої царство і сила, і слава, Отца, і сина, і Свята, Духа, нині пресно, і во віки, віком. Анниця Харитина харітина, за заветворім голосом, Тебе жнише, май люблю, і тебе, якщо ще що ще страдачество, і запинайся, споривайся, крещенню Твоєму. І стражу тепер ради, тебе ради, як на царство і в тебі, і Тя, де живу з тобою. Но я, пожертву приймем, Я з любов'ю, пожершуюся тебі, то я молитва моя милостив, спаси душі наша. Слава, і ісе і Святому духу, і нині приснимо віки віку. Бога нашого, от Тебе, влучившися по Бороди Богородиця Діво, єдина чиста, єдина благословена, і не непрестануття а воспіваючи велича. Помилуй нас, Боже, повелиці милості Твої молим, Тису, лише і помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся о сосвітішим селенсім архіереї французьки папіримським, і о блаженішим Патріарсі нашому святославі, і о преосвященніших архієпископіх митрополитіх боголюбивих єпископів наших, і о всечаснішому ці наших гуменійоні, о служащих і послуживших во святій обидве сей, і оціх наших духовних, і все во Христі, братії наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є, що молимся, обох раним ім народі нашому, придержавших властих наших, і о всем воїнстві. Господи, помили, Господи, помилуй, Господи, помили. Є ще молимся у предстоящих людях, ожидающих, о Тебе великій і богатії милости, затворящих нам милостиню і за вся православна християни. Господи, помили, Господи. І яко милостиві чоловіку, лювець Бог, я ясві тобі славу воселаєм, і Сину і Святому Духу, нині пресно, і во віки віконі. При мудрості робив, і славніше, безканення, сравни, веспіння Бослова, Рощою, душе Тя Велича. Слава тобі, Христе, Божого, полані наше, слава тобі, і Святому Духу! Христос, істинний Бог наш, молитвами причистиє своє Матери, святих славних і всехвальних апостол, і живе святих отця нашого, Николая Архієпископа, Перникійського, Чолоцорця, блажених преподобномученик Леонтієк Екзарха і Клементіархіма Дридоневського, і святия мучениці Харетини, і всіх святих помилить і спасет нас. Як о благ і чоловіколюбець, благословен Бог наш всегда, нині приснував віки віком.